Всім привіт, дівчат! На сьогодні зовсім невеличке відео розпродаж по намистам і браслетам з натуральними камінцями. Я давненько для вас його підготувала, але не встигала зняти. А з завтрашнього дня вже будемо дивитись харківські не тільки прикраси, а сьогодні такий невеличкий розпродаж. Також хотіла сказати, хто очікує відповідь в особистих повідомленнях, сьогодні я вам всім відпишу. Дівчат, по-перше, у нас на розпродаж потрапляє ось таке класне намисто, в основі тут сердолікові кульки і ось такі крапельки яшми. Дивіться, яка гарна, теракотова, така гірчиця, сіренька, пісочна така. І з цього боку дивимось. Камінці тут не ідеальні, містять подекуди сколи, але вони ніяк на носку не впливатимуть. Довжина, дівчат, п'ятдесят сантиметрів виходить. Нагадую, що фурнітура в цих прикрасах – це біжутерія, вона не срібна. А тут основний акцент на камінчиках. Дівчат, акційна вартість тисяча сто гривень тридцять доларів, стара ціна тисяча чотириста двадцять п'ять гривень. Далі, дівчат, ось таке цікаве намисто з чорним агатом. Багато тут ниточок дуже на ось такій основі. Застібка ось така. Довжину пропишу на екрані. Довжина ось цих ниточок, вона донизу збільшується, бачите? Важко показати всю красу одночасно, воно таке досить масивне. Вартість всього п'ятсот десять гривень, чотирнадцять доларів. Камінчики є такі чорні-чорні насичені, є такі більш сірі, я думаю, ви бачите. І, дівчат, є ще два ось таких класних чорних намиста. Тут також чорний агат, окрім ниточок, є два ось таких крупних елементи в огранюванні. А тут на деяких з них були такі сколи, ось вони є. На носку також ніяк не впливає, це зворотня взагалі сторона. А тут виходить шість ниточок. Застібка карабін. Якщо по верхній ниточці міряти, то довжина п'ятдесят п'ять сантиметрів, по нижній шістдесят п'ять. І друге зараз покажу, воно трошки довше. Ось так виглядає друге, воно, в принципі, ідентичне. А тут довжина по верхній ниточці п'ятдесят сім і нижня сімдесят. Вартість таких кольє сімсот тридцять гривень, двадцять доларів. Стара ціна дев'ятсот п'ятнадцять гривень. Далі, дівчат, в мене є два намиста з штучною бірюзою. Перший варіант ось такі монетки, плоскі диски і кульки. Застібка карабін. Довжина сорок п'ять сантиметрів. На тілі красиво все розкладаємо і воно рівно буде лежати, на руці не вдається. Дівчат, вартість всього сто п'ятдесят гривень, чотири долари. І друге намисто також сорок п'ять сантиметрів. Тут ось такі кульки по три штучки сплетені. Симпатичне дуже. Вартість також сто п'ятдесят гривень, чотири долари.
Тепер, дівчат, декілька намист з коралами. Перше ось таке оригінальне. Відрізняється за кольором детальки, ось ці більш червоні, а ці такі насичено морквяні, руді. Довжина п'ятдесят чотири сантиметри. Застібка карабін. Вартість всього чотириста гривень, одинадцять доларів. А також є два ось таких класних намиста. Руді вони йдуть з чорним бісером. Тут ось така квітка також є. Довжина до неї виходить п'ятдесят сім сантиметрів, плюс ось ця частинка десять. Немає застібки, надягається через голову. Вартість такого кольє шістсот шістдесят гривень, вісімнадцять доларів. Стара ціна вісімсот сорок гривень. Далі, дівчат, на розпродажі намисто ось таке оригінальне, з коралами у формі перчиків, як я їх називаю. Довжина сорок п'ять сантиметрів. В основі ось така форма, і тут природній ось такий корал зі сколами, тріщинами, але виглядає дуже стильно. Застібка карабін. Також, дівчат, дві штучки є в наявності. Вартість шістсот двадцять гривень, сімнадцять доларів. Стара ціна дев'ятсот п'ятнадцять гривень. Ще по коралах ось така є модель. Форма така більш прямокутна, довжина сорок дев'ять сантиметрів. Вартість чотириста сорок гривень, дванадцять доларів. І ще, дівчат, по коралам є ось такі два намиста цікавого кольору, щось середнє між морквяним і гарбузовим кольором. Ну, я думаю, ви самі бачите. І плюс тут також є ось такі три елементики іншого кольору. А, і між коралами золота фурнітура. А, розміри є сорок три сорок сім і сорок шість п'ятдесят один сантиметр. Ось ці кольорові вставочки, вони ось так збоку йдуть. Вартість у них п'ятсот вісімдесят п'ять гривень, шістнадцять доларів. Стара ціна вісімсот гривень. Ще, дівчат, на залишках є ось такі тоновані агати, одна ниточка, пропишу розмір на екрані. Цікавий колір, такий підрубін. Вартість двісті шістдесят гривень, сім доларів. Далі, дівчат, на залишках є декілька комплектів з річковими перлами. Перші два ось такого ніжного кремового кольору. Тут у нас іде браслетик на резинці, у мене рука п'ятнадцять, мені гарно підходить, можна трошки на більшу. Далі ось така ниточка перлів, довжина сорок п'ять сантиметрів.
І, дівчат, тут є ще сережки, тут зовсім така примітивна конструкція, можна взагалі без них носити, може у вас є якісь гвіздки. Тут більше акцент іде на браслеті і кольє. А перлинки, як ви бачите, вони не ідеальні, вони різної форми, містять подряпинки, трошки за кольором відрізняються, але мені навпаки дуже подобається, одразу видно, що це натуральний матеріал. Дівчата, вартість комплекту всього двісті дев'яносто п'ять гривень, вісім доларів. І, дівчат, такі самі є два комплектики з синіми перлинками. Вони подекуди містять ось такі золоті відливи. І тут браслет, дівчат, не на резинці, а також з карабінчиком. Зараз також вкажу на екрані розмір. Я зараз вам максимально близько покажу перли, щоб ви розуміли, які вони. За таку ціну ми, звісно, не можемо від них вимагати ідеальності, але мені, я повторюсь, подобається, що вони такі не ідеальні. Вартість комплекту така сама, двісті дев'яносто п'ять гривень, вісім доларів. Дівчата, наостанок декілька браслетів на резиночках покажу. Ось такий тонований зелений агат, на ручку десь шістнадцять сантиметрів. Ну, в принципі, на резиночці можна і на меншу, і на більшу, хто як любить носити. Вартість двісті дев'яносто п'ять гривень, вісім доларів. Далі ось такі агати в огранюванні світленькі, синьо-зелені такі. На ручку десь сантиметрів сімнадцять і плюс там один-два сантиметри ще можна. Вартість двісті шістдесят гривень, сім доларів. Дівчата, останній браслет з цікавим дуже камінцем, морганітом. Подивіться, який гарний. Містить подряпинки. Це не люкс, якість каміння, але поєднання кольорів просто супер. Мені ідеально за розміром підходить, в мене рука п'ятнадцять. Вартість п'ятсот п'ятдесят гривень, п'ятнадцять доларів. Дівчата, на сьогодні це все. Завтра, я повторюсь, виходить нове відео по харківським прикрасам. Кого цікавить, доєднуйтесь. Всім дякую за перегляд. Якщо щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей.